Вітаю! Сьогодні оглянемо цифрове ПЗВ від виробника EATON. Даний пристрій має комутаційну здатність 10 кА, струм витоку 30 мА, клас диференційного захисту А. Особливістю даного пристрою є індикація у відсотках струму витоку, а також наявність додаткового контакту. Даний пристрій рекомендовано застосовувати в особливо відповідальних мережах. Також дане ПЗВ є селективним, має прекрасну відключаючу здатність і підійде для найбільш вибагливих, для найбільш відповідальних приєднань. Спрацювання даного пристрою не залежить від напруги. При значному зниженні напруги пропаде індикація, проте диференційний захист буде працювати завжди. Уже стандартно для EATON підключення шини зверху або знизу, і сторона підключення в даному пристрої не має значення. І пристрій електромеханічний, а значить, дуже надійний. Якщо ви вже використовували даний пристрій, поділіться, будь ласка, враженнями у коментарях.